Громад. Статут визначає, скільки підписів потрібно для подання оцієї ініціативи. Тобто, все залежить від того, скільки мешканців проживає в цій громаді. І на основі цього визначається кількість підписів. Якщо ці підписи будуть зібрані, то, відповідно, оці, оце питання буде виноситися на рішення Ради. І Рада буде вже розглядати оці всі важливі моменти. Бо мешканці так хочуть. І вони таким чином будуть впливати на владу через оці петиції. Далі. Хто може ініціювати громадські слухання? Там також буде це прописано. Хто має бути взагалі ініціатором? Бо багато є питань, проблем в громаді, і мають бути ініціатори. І в статуті також це буде прописано. Наступний момент. Як оголошується збір підписів чи дата слухань? Також це буде визначено. Тобто оцей механізм буде прописуватися для того, щоб було всім зрозуміло, як діяти, якщо є ініціатива, і як оцю ініціативу правильно подавати. У який термін Рада повинна розглянути звернення людей? Навіть також буде прописано цей термін розгляду від мешканців оцієї ініціативи. І що буде, якщо чиновники ігнорують ці звернення? Це також прописується. Яка відповідальність? І що буде, якщо чиновники не будуть розглядати оці звернення від мешканців, які хочуть, наприклад, щось змінити в громаді? Для них це важливо, для мешканців. І таким чином, якщо не буде розгляд цих звернень, що буде? Яка буде відповідальність? Тобто, це не добра воля влади, що влада ось так хоче. Ні. А це чітка процедура, яку громада може використати, щоб змусити владу діяти. І оця процедура, вона прописується в статуті. Крок за кроком. І от можеш уявити, що в твоїй громаді немає оцих прописаних форм участі, немає порядку і немає правил. Взагалі нічого немає. А що це буде означати? От як ти вважаєш? Що це буде? А це буде те, що влада може ігнорувати людей, бо не визначено, як саме ці люди можуть впливати на цю владу. Тобто ніяких форм нема,